Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо. Місцеві вибори, точніше бюлетені, будуть кольоровими. Результати карантинних рейдів Держпродспоживслужби. Активні тренування шахістів та шашистів ГО «Віра». Місцеві вибори 2020-го будуть різнокольоровими. Центральна виборча комісія вже затвердила форму та колір бюлетенів, які будуть використовуватися на місцевих виборах цієї осені. Олександрійців на виборчих дільницях чекатимуть чотири кольори. Ще одне нововведення – виборці у трьох бюлетенях ставитимуть галочку напроти партії, яку підтримуватимуть, а поряд вписуватимуть у вигляді трафарету номер кандидата від неї. Більш докладно про правила голосування для виборців у наступному сюжеті.
Під час виборів, які відбудуться 25 жовтня, олександрійці на своїх виборчих дільницях отримають одразу чотири бюлетені різних кольорів. За ними вони обиратимуть міського голову, а також депутатів до місцевої, районної та обласної рад.
У нас буде чотири види бюлетенів: обласної ради блакитного кольору, світло-зеленого кольору районної ради, з виборів міської ради світло-жовтого кольору і міського голови блідно-рожевого. У нас станом на 1 серпня 66 тисяч 322 виборця. Бюлетенів буде на півпроцента більше, ніж кількість виборців.
Як віддати свій голос в бюлетені з прізвищами кандидатів на посаду міського голови, питань виникнути не повинно. Визначаєтеся з кандидатурою і ставите позначку у клітинці навпроти обраного прізвища. Плутанина може бути у бюлетенях, де зазначені партійні списки. Там необхідно ставити позначку у клітинці навпроти партії, яку підтримуєте, а поряд вписувати номер кандидата від неї.
Якщо ви віддаєте свій голос за якусь партію, то треба збоку буде з правої сторони стоять список територіальний цієї партії і поставити номер того, кого ви вважаєте кандидата в депутати від цієї ж партії. Якщо поставлять від другої партії, то це буде бюлетень недійсний. Тобто треба, щоб співпадало і ліва, і права заповнення цих ось табличок. Там, де стоїть за партію, чи крестик, чи галочка, не має значення. А там, де стоїть за кандидата, треба вспомнити, як писали раніше індекс, і записати або 0,1, або 0,3, або 0,5, який там будуть вважати вони, що за цього кандидата віддають голос.
ЦВК надає наступні роз'яснення щодо заповнення бюлетенів.
Якщо число кандидата буде вписано не по трафарету, а в довільній формі, то такий запис має бути зарахований як вірний.
Більше того, якщо акт волевиявлення виборця можна однозначно ідентифікувати, то цей голос можна також зарахувати. Просто остаточне буде рішення за членами ДВК. От вони повинні проголосувати, чи це читаємо, що виборець дав голос, тому що будуть старі люди, і їм дуже важко буде заповнювати. Ми хвилюємося за молодь, вони раніше індекси не писали, також важко. А старі люди, ми надіємося, що вони пам'ятають, як раніше писали індекс, але все-таки заповнити, що там дві колонки треба, то це також важко.
Ми поцікавились, скільки кандидатів у депутати має право подати кожна з партій.
На кожний територіально-виборчий округ списки мали право подавати партія від 5 до 15 кандидатів. Да. І деякі партії подавали мінімальну кількість 5, деякі 7, 8. Це все буде в бюлетені. У нас наша Олександрія буде розділена на 5 територіальних округів, тому буде 5 різних видів бюлетенів по кожному округу. Вони одного кольору, просто для різні дільниці буде, іменно для цього територіального округу будуть видані там, де ці депутати балотуються, кандидати в депутати балотуються, на другий буде другий видання.
Кожна партія формує два типи списків кандидатів. У перший входять усі кандидати, яких в межах міста, району чи області висунула партія. Другий тип – це списки для окремих територіальних виборчих округів, куди розподілять кандидатів із загального списку, окрім першого номеру.
Носити маски, дотримуватися соціальної дистанції, уникати скупчення людей, мати дезінфектори. Всі ці карантинні вимоги добре відомі кожному українцю, проте кількість тих, хто їх нехтує, чимала. Є органи, які можуть перевіряти і накладати адмінпротоколи на таких порушників. Один із таких – це відділ державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби. З фахівцями такого відділу поспілкувалася наша знімальна група. Карантинні обмеження в області, як і по всій території України, ніхто не відміняв, тому не варто забувати про масочний режим та дотримання соціальної дистанції. Як дотримуються протиепідемічного режиму, перевіряє Держпродспоживслужба, яка лише в Олександрійському районі з березня вже провела з 4 сотні рейдів по об'єктах торгівлі, надання послуг, громадського харчування, закладах освіти тощо. Що і як перевірили, розповіли фахівці районного управління Держпродспоживслужби.
Впровадження карантину було проведено вже майже 400 рейдових перевірок. На даний час скажу, що ситуація покращується. Тобто, якщо ми спочатку виїжджали майже по всіх об'єктах були виявлені порушення, то зараз це виявляється все рідше і рідше. І на даний час це становить, ну, приблизно 35% від загальної кількості перевірок. Порушення на даний час Саме часте це недотримання масочного режиму або ж його дотримання з порушеннями.
Якщо виявлені порушення, власник не реагує на зауваження, не виправляє їх, можливі адмінпротоколи.
Районним управлінням було складено 4 протоколи. Це у нас 2 магазини продовольчих товарів, один заклад громадського харчування і загальноосвітній навчальний заклад на території Олександрійського району також був притягнутий до відповідальності. На даний час всі протоколи знаходяться на розгляді в суді. Покарання на фізичних осіб становить від тисячі до 2000 неоподаткованих мінімумів, це тобто від 17 тисяч гривень до 34. І на юридичних осіб це від 34 тисяч гривень до 170, тобто від 2 до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів.
Проведено також 51 комісійне обстеження дошкільних навчальних закладів. В 4 ДНЗ були виявлені порушення, 38 перевірки ЗНЗ, у 24 порушення, а також обстежили Олександрійський профаграрний ліцей, також виявлені порушення. Всі, окрім Щасливського закладу освіти, усунули зауваження, доповів фахівець. Підопічні Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра» активно готуються до обласних змагань з шашок і шахів, які повинні відбутися в офісі організації наприкінці жовтня. Тренування йдуть вже близько місяця, раз на тиждень, адже через карантин збиратися часто і великою аудиторією спортсмени-інтелектуали не можуть. Докладніше про свої шанси на перемогу та особливості підготовки в особливих умовах нам розповіла голова Олександрійського об'єднання інвалідів Зоя Беззубова.
Після довготривалої перерви підопічні Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра» знову мають можливість збиратися разом. Щоправда, в обмеженій кількості. Вже майже місяць раз на тиждень підопічні збираються в офісі об'єднання і активно готуються до обласних змагань з шахів та шашок, які повинні бути наприкінці жовтня.
Мы встречаемся на шахматно-шашечных занятиях. У нас будет областное соревнование в нас в офисе 20 октября. Поэтому, я думаю, 10 призовых мест, которые мы получили прошлый год, я думаю, что мы все заберем и этот год. Вот. И сейчас у нас идут занятия, и очень большое внимание уделяет наш руководитель Николай Йосипович Алифиренко именно инвалидам, именно развитие, чтобы человек мог правильно мыслить и мог отстоять победу. Не всех инвалидов логически это получается, поэтому очень тяжелая работа стоит, но я считаю, что мы с ней справимся.
За словами голови об'єднання інвалідів «Віра» Зої Беззубової, жоден з її підопічних наразі не хворіє. А якщо у когось із спортсменів-інтелектуалів є симптоми застуди, до тренувань він не допускається. Наразі усі майбутні учасники перебувають у піднесеному настрої.
Готовимся к соревнованиям, которые будут проходить областные.
Приедут люди из Кировограда, Светловодска, Знаменки, ну и ближайших городов нашей области. Тренер, естественно, рассказывает, показывает всякие комбинации, исправляет ошибки, наши недочеты, ну и контролирует, естественно, наш процесс шахматно-шашечный.
Не полишають своїх надій люди з особливими потребами і про подорожі, які завжди є відрадою для них. І вірять, що нарешті їх почують і нарешті зроблять спорткомплекс, проект якого чекає початок робіт вже не один рік.
На цьому все. Залишайтеся з нами і до наступних зустрічей.